Страх Господній – початок премудрості, а пізнання святого – це розум. Чи побудували б ви коли-небудь будинок без креслення, або зібрали літак без інструкції, або провели операцію на відкритому серці без підготовки? Сподіваюсь, ваша відповідь – ні. Якщо ми хочемо знати, як щось працює, нам слід звернутися до експерта за інформацією. Подібним чином, якщо ми хочемо знати, як влаштований світ, нам слід звернутися до Бога. Мудрість бере свій початок зі страху Господнього, пізнання святості – це розум. Бог створив світ і все, що в ньому. Він найкраще знає, як складається життя. Але надто часто ми дивимося на себе чи навіть на інших, щоб розповісти нам, хто ми є, що думати, і пояснювати нам, як влаштоване життя. Гарна новина. Мудрість починається не з нас, творіння. Мудрість починається з Бога, Творця. Вас цікавить справжня мудрість, справжнє бачення, справжнє розуміння? Дивіться на Бога, вивчайте Його шляхи та розглядайте Його характер. Досліджуйте його уважно і знайдіть те, що шукаєте. Справжня мудрість починається з богоцентричної основи. Усе інше побудоване на цій скелі. Але коли ми це робимо, ми повинні спершу чесно поставити собі кілька складних запитань. Чи хочу я вчитися в Бога? Чи краще буду робити, що я вважаю за потрібне? Чи бажаю я божественної мудрості, чи хочу бути власним Богом? Сатана впав з небес, тому що він хотів більше влади, ніж Бог. Адам і Єва мали складнощі в саду, бо не були впевнені, чи можуть довіряти Богові. І відтоді кожна людина стоїть перед вибором – шукати Бога чи шукати життя без нього. Ніхто не може прийняти рішення за вас, але якщо ви хочете бути по-справжньому мудрими, ви повинні обрати Бога. Тож прямо зараз будьте справжніми з собою. Чи готові ви відмовитися від свого способу мислення та щиро дивитися на Бога? Чи краще будете займатися своїми справами? Якщо ви відчуваєте, як у вас підіймається стіна гордості, попросіть Бога допомогти вам її зруйнувати. Цеглинка за цеглинкою Він може відновити вашу основу. Амінь.